Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – соціальна структура суспільства в Україні XVI століття. Литовські статути. Соціальна структура тогочасного українського суспільства мала становий характер. За своїми правами стани поділялися на привільйовані, напівпривільйовані та непривільйовані. Наприклад, до привільйованих відносилися шляхта та духовенство. Напівпривільйовані – це міщани. Ну і непривільйовані – це були селяни. Привільйовані стани суспільства – шляхта. Вершину панівного стану шляхти посідали удільні князі Рюриковичі та Гедиміновичі. Пам'ятаємо, це литовські князі. Вони становили замкнену групу, до якої не можна було увійти завдяки заможності або найвищим державним посадам. Князівські роди поділялися на княжат головних, до яких належали Острозькі, Заславські, Сангушки, Чарторийські, Корецькі, Гольшанські, Дубровицькі. Заможна, середня та дрібна шляхта. До панів належала заможна шляхта, яка не мала князівських титулів, але вирізнялася давністю походження, спадковим землеволодінням і певними привілеями. До середньої і дрібної шляхти належали зем'яни, панцирні слуги й бояри. Це була залежна від князів і панів верства, представники якої здобували шляхетство та право на володіння землею, відбуваючи військову боярську службу зі своїми загонами кіннотників або особисто. Розглянемо Литовський статут. Права і привілеї шляхти були закріплені прийняттям збірок законів Литовських статутів. Перший Литовський статут 1529 року узаконив поділ шляхетства на шляхту, яка отримувала землі за службу, і магнатів, князів і панів, що володіли містами, містечками і величезними землями за спадковим правом, підпорядковувалися лише великому князю та мали власні військові загони. Другий Литовський статут 1566 року містив 14 розділів та зрівнював у правах шляхту та магнатів, впроваджував виборні суди та повітові сеймики.
У 1588 році Велике князівство Литовське прийняло для себе Третій Литовський статут. Документ унормовував повноваження органів влади Великого князівства Литовського, остаточно закріпив привілеї шляхти і істотно обмежив особисту свободу селян. Визначним представником української шляхти XVI – початку XVII століття був князь, магнат, культурний діяч Костянтин Василь Острозький. Його небезпідставно вважають найвидатнішою особистістю роду Острозьких. Наприкінці XVI століття він був найбільшим після короля Речі Посполитої землевласником. Володів великими маєтностями на Волині, Галичині, Київщині та Поділлі. Обіймав посади старости Володимирського, маршалка Волинської шляхти, київського воєводи, сенатора Сейму Речі Посполитої. На посаді київського воєводи був фактичним господарем українського порубіжжя або некоронованим королем Русі. Висувався претендентом на польську корону в 1572 році після смерті Сигізмунда II Августа та на московський трон після смерті царя Федора в 1598 році. Послідовно захищаючи права України, Острозький виступав проти Люблінської унії. Він вважав, що Україна має стати третім рівноправним суб'єктом Речі Посполитої поряд із Польщею та Литвою, і підписав унію лише під загрозою втрати своїх маєтків. Острозький відомий своєю меценатською діяльністю. Він підтримував різноманітні православні інституції, медичні та освітні заклади, засновував школи, друкарні. Виступав також проти Берестейської церковної унії. Підтримував ідею культурно-релігійної автономії українського та білоруського народів. У зовнішній політиці хотів створити Європейську антитурецьку лігу. Коштом князя було побудовано різні монастирі. Також Острозький вважався патроном понад тисячі православних церков на українських землях.
Привілейованим станом українського суспільства також було духовенство, що становило майже десяту частину всього населення. Духовенство поділялося на вищих церковних ієрархів, а це митрополит, єпископи, архієпископи, які обіймали свої посади лише за дозволом великих князів литовських і польських королів, та нижче парафіальне духовенство. Становище нижчого духовенства було залежним від шляхти і магнатів, на землях яких розташовувалися їхні парафії. До напівпривілейованого стану належали міщани, що мали привілеї на міське самоврядування, окремий становий суд, заняття ремеслами, торгівлею. Проте міщани були також зобов'язані сплачувати податки і виконувати повинності на користь приватних власників міст або держави. Найзаможнішою частиною населення міст був патриціат, що складався з найбагатших купців, лихварів і ремісників. До бюргерства або середньої за рівнем заможності частини міщанства належали цехові майстри і більшість купецтва. Основою соціальної піраміди міського населення був плебс, який складався з дрібних ремісників і торговців. У XVI столітті на українських землях зростали і розвивалися міста. Найбільше міст було на західноукраїнських землях. На східному Поділлі та Київщині їхня кількість зменшилась через постійну загрозу татарських набігів. Найбільшим містом був Київ, населення якого становили близько 6 тисяч осіб. Великими і середніми містами вважалися Житомир, Вінниця, Острог, Львів, Луцьк, Брацлав. З пожвавленням економічного життя на українських землях швидко зростала мережа міст. На відміну від сіл, міста мали привілей на заснування і ширші правові можливості для розвитку. В Україні значна частина міст, на відміну від Західної Європи, була магнатськими або шляхетськими. Королівськими містами, де громади мали повне магдебурзьке право, зазвичай це були центри воєводств і повітів. Київ, Брацлав, Житомир, Луцьк, Львів. Давайте ми з вами згадаємо, що таке Магдебурзьке право. Магдебурзьке право – це право на самоврядування, за яким міста звільнялися від управління та суду великих землевласників або обмеження влади землевласників над містом. Міста, що мали магдебурзьке право, повністю або частково управлялися магістратом, тобто виборним становим органом, що складався з ради і лави. Міста були осередками ремесла й торгівлі. У середині XVI століття налічувалося вже понад 130 різних спеціальностей. Із них близько 80 були безпосередньо ремісничими. Водночас більшість жителів міст також не припиняли займатися сільським господарством. На українських землях у складі Польського королівства переважна більшість міських ремісників об'єднувалися в цехи. При цьому для православних міщан доступ до цехів ускладнювався. Позацехових ремісників, що не мали можливості вступити до цехів, називали партачами. Цехи всіляко боролися з ними. В українських містах на території Великого князівства Литовського цехи були менш поширені. У XVI столітті продовжувала розвиватися торгівля. Основними формами торгівлі були ярмарки, що відбувалися декілька разів на рік у великих містах, торги, які проходили кілька разів на тиждень, і щоденна торгівля в міських крамницях. Купці в містах створювали об'єднання на зразок ремісничних цехів. У цей період активно розвивалася й міжнародна торгівля. Через українські землі проходили торговельні шляхи, якими східні й московські товари, а також продукти місцевого виробництва відправляли до країн Центральної та Західної Європи. З українських земель на захід везли віск, мед, зерно, шкіру, худобу, солону рибу, сіль, деревину. Натомість завозилися одяг, ремісничі вироби, вина, залізо, папір, зброя, західноєвропейські тканини. Дуже популярними і коштовними були атлас, оксамит, інші тканини. Центрами міжнародної торгівлі стали Київ, Львів, Луцьк, Кам'янець-Подільський.
Переважну більшість населення українських земель, а це саме близько 80%, складало селянство, яке належало, як ми говорили раніше, до непривілейованого стану. За своїм правовим становищем селянство поділялося на непохожих і похожих, або вільних селян. Право безперешкодного переходу від одного землевласника до іншого мали лише останні. Непохожі селяни примусово й безоплатно працювали в господарстві пана. За характером повинностей, які виконувало селянство, вони поділялися на три групи. Слуги були особисто вільними селянами, які за службу своєму володарю отримували землю та звільнялися від інших повинностей. Від селян-слуг походили деякі дрібні шляхтичі. Більшість селянства становили данники. Це були вільні селяни, які сплачували державі данину, чинш, натурою або грошима. Тяглими селянами називали таких, що не мали власної землі і за користування землею пана відбували повинності на користь держави або землевласників зі своїм тяглом, тобто робочою худобою. Вони були як вільними, так і прикріпленими до своїх наділів. Основою сільського господарства на українських землях було землеробство. На Галичині, Волині, Поділлі та в центральних районах Київщини переважала трипільна система землеробства. А на Поліссі, півдні Київщині та Переяславщині зберігалися менш продуктивні двопільна і перелогова системи. Поступово поширювалися більш досконалі знаряддя праці. Поряд із сохою почали використовувати плуг із залізним лемешем, у який запрягали волів. Трипільна система і плугова оранка здебільшого застосовувалися в господарствах магнатів і шляхти. Крім землеробства розвивалося тваринництво, городництво, садівництво, бджільництво. Не втрачали свого значення в господарському житті також рибальство і мисливство. На українських землях у складі Великого князівства Литовського сільське господарство мало переважно натуральний характер. Сільськогосподарські продукти вироблялися в основному для власних потреб. Торгівля ними, особливо з іншими країнами, майже не велася.
Сільське господарство українських земель у складі Польського королівства поступово переорієнтовувалося на потреби європейського ринку, де зростав попит на продукцію промислів і сільського господарства. Шляхта почала створювати фільварки, збільшувати панщини і відбирати землю в селян. Одночасно із цим зростала кількість непохожих селян. Фільварок перекладається з німецької мови як хутір, маєток. Це велике шляхетське господарство, орієнтоване на ринок. Фільварки були багатогалузевими господарствами, у яких вся земля належала панові і яке базувалося на праці селян, що відробляли тяглову службу або панщину. Поширенню фільваркової системи господарювання на українських землях у складі Великого князівства Литовського сприяло здійснення заходів за уставою на волоки, підписаною польським королем і великим князем Литовським Сигізмундом II Августом. Згідно з документом, усі земельні володіння Великого князя вимірювалися і ділилися на однакові ділянки – волоки. Найкращі орні землі відводилися під великокнязівські фільварки. Решта розподілялася між селянами. Тяглі селяни з усіма дорослими членами своєї родини за користування волокою мали відпрацьовувати 2 дні панщини на тиждень у фільварку. Реформа зруйнувала давню форму користування землею сільською громадою і замінила її на подвірну. Збільшилися повинності селян, обмежилися їхні права переходу. Селян фактично позбавили права користуватися лісами, зменшили площу земель спільного користування. У другій половині XVI століття така система землекористування була поширена на землі шляхти й церкви. Які висновки ми можемо з вами зробити? Українське суспільство XVI століття ділилося на привільйовані та непривільйовані стани. До привільйованих належали шляхта та духовенство, до напівпривільйованих – міщанство, а до непривільйованих – селяни. Привільйоване становище шляхти регулювалося литовськими статутами. Саме вони дали можливість шляхті долучитися до державного управління. Духовенство, як і шляхта, володіло землею, чим обумовлювалося його привільйоване становище. Міщани були вільними і жили в містах, але з іншого боку були обтяжені різноманітними податками.
Найбільш безправне становище займало селянство, яке повинно було виконувати низку повинностей на користь шляхти, яка ним фактично володіла.